Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ось зараз будемо розбирати ось таку справу. Неякісні бронежилети для Зе Се У. Експосадовцям МОУ е, оголосили нові підозри в розтраті майже мільярда гривень. Про це е, в понеділок, восьмого січня, повідомив спец... прес-центр Ес Бе У. Угу. Ви бачите, ось карти е, хочуть показати, що тут дуже підозріла справа, дуже підозріла, дволічна. Будем, давайте скажу так, дво, дво, дволічна. Е, тут є якась тіньова сторона. Зараз ми трошечки роздивимося. І так, е, про що тут говориться в цім? Угу. Ес Бе У не називає імен підозрюваних, але, судячи з наведених даних, це екс-заступник міністра В'ячеслав Шаповалов та колишній а, а, ОВА, В О голови департаменту закупівель Богдан Хмельницький. А, пише «Лівий берег». Дивіться, що тут за злочин? Зараз я поясню. Тобто Міноборони закупило, я так розумію, вони викрили новий епізод злочинної діяльності. Це спільно Служба безпеки та Де Бе Ер колишнього заступника міністра оборони України. Разом зі спільниками у двадцять другому році він закупив ще одну партію неякісних бронежилетів для українських військових, чим розтратив понад дев'ятсот сорок вісім мільйонів бюджетних гривень. А, наскільки я зрозуміла, я зараз тут не дочитала, але я вже слухала інших, м, говорили, що ось тут, ага, знайшла. А, бенефіціарними, дуже дрібний шрифт, погано видно, якої є громадяни держави-агресора. Так. І експертиза даних е, бронеплит показала, що вони не відповідають заявленому класу захисту. Тобто вони, я так зрозуміла, несуть, становлять небезпеку для життя військовослужбовців і бойовій обстановці. Йдеться у повідомленні. Тобто, ви зрозуміли, стаття велика, я просто не хочу вам все читати, ви собі самі можете в інтернеті знайти. А в мене є, як би це сказати, ну от я сама вже поставила запитання, так? А, Чи знала про це влада? От е, давайте собі уявимо, ви постійно дивитеся мої відео, ви вже знаєте, так? Бо ми майже все розглядаємо такі речі. Але хтось прийшов новенький, хоче знати. Чи знала про це влада? Чому прикривала це все? І так, чи знала про це влада? Звичайно, що знала. Хм. Дивіться, все ж законно. Стопроцентово вони все знали. Король жезлів і справедливість. Хм. Чого прикривали? Зараз будемо дивитися. Чому прикривали? Чому взагалі пішли на таке? О-о-о. І у нас випадає вже наш... Так. Ну, тут, по-перше, йдуть гроші. Так? Це, це домовленості. Домовленості. І про це знав Зеленський. Ви знаєте, вони думали, що вони дуже добре на цьому зароблять. Ось я, як я це бачу. Що зможуть протягнути це. Спишуть все на війну. Бачите, і тут ще у нас на дні колоди місяць іде, це говорить про непрозорість. Вони розраховували на те, що це ніколи не вийде на поверхню. Через те, що війна, а, нічого не треба пред'являти. Пам'ятаєте, що вони навіть свої декларації відмінили, покази ті, які у Верховній Раді. Ну, всі ви знаєте про ці всі обмеження. Тобто, вони думали, що вони це протягнуть спокійно. Ось якось так. Давайте тепер запитаємо, що чекає всіх тих саме винуватців. Як буде ця справа розвиватися? Буде вона розголошена? Буде вона доведена до кінця? Будуть покарані ті, хто має бути покарані? Дивіться, це залежить від вас. Від вас, мої дорогенькі. Буде розголос, будуть щось робити. Ось. Вони знають, що ви будете мовчати. І вони зможуть через те, що війна, так, не можна нічого зараз робити. В принципі, я і не казала, що треба щось робити. Я маю на увазі робити якісь рухи такі. А я завжди говорю, розголос, петиції. Чим більше, тим краще, тому що потім, коли поміняється влада, можна буде звинувачувати, переслідувати, не давати їм дихати. От і все. І це ось карти так само і показують, що все залежить від нас. Але я не бачу тут, що щось тут якась буде...
Ось ця карта говорить вже все те, що навіть якщо ми щось і будемо робити, не, ну як сказати, не те, що доказів немає, їх є предостатньо. Але наразі через те, що йдуть бойові дії, війна в країні, ми нічого не зможемо зробити. І ось справу заморозять. Тобто, ви вже пам'ятаєте, як Коломойський сидить, а як сидить Червінський. От ви можете і зробити порівняння. Тобто, ви можете порівняти. Якщо ти угодний владі, то ти будеш як Коломойський. А якщо ти не угодний, то вони тебе за будь-що посадять. Ось такі. Не бачу я тут. На жаль, я не бачу. І навіть якщо тут якийсь розголос буде, нестача доказів, не, не, не будуть прийматися вони навіть. Бачите, справа повністю програшна, сфальсифікована і програшна. Тобто, так, це е, воно вийшло на поверхню, тому що Резніков уже пішов. Давайте запитаємо. А ну запитаємо, бо тому що, пам'ятаєте, коли були ті яйці по сімнадцять, і не тільки яйці, там було багато чого. Ось, давайте запитаємо. Ну, ми дивилися, Резніков був в долі. Але дивимося, був він при справі чи ні. Звичайно, був. Ось, звичайно, був. Все він був, все він знав. А його, до речі, того і поперли, тому що вони вже знали, вони вже відчували. Ну і розголос був трохи, будемо так казати, суспільна думка вже давила на нього, і там вже так закралися, що і Захід там щось пригрозив, і тому подібне. Тут пройшла якась трансформація, його просто прибрали, боячись, що ще гірше буде. Свою людинку вони потім десь її, повірте мені, якщо ця влада буде далі сидіти, вони його десь знов застосують. Ось якось так. Що робить наразі Резніков? Ну, тут йому скучно. Десь дуже добре заліг він. От з чим він. Десь він добре сховався. Дуже добре сховався і живе припіваючи. У нього два тузи випали. Я би сказала, що йому настільки добре йдеться, і в нього якісь перспективи. Тут і кар'єра якась пробивається. Якщо він десь за кордоном, це може бути десь хорошу кар'єру буде робити і добре оплачувану. У нього міняє, міняється зараз все, і він дуже-дуже далеко. Це не обі... Ну, я думаю, що він десь за кордоном. Якщо ця карта випадає, тобто він собі новий шлях обрав. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і плюс за ваші теми, що ви мені підказуєте.
В приват ви мені пишете і, звичайно, у Ютубі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!